Доброго раночку. Сьогодні у нас дев'ятий день праці, але сьогодні у нас буде і ремонтик. Поїдемо газ, форсунки почистимо, але я ще майстеру не дзвонив по газу. Так що я не знаю, сьогодні попадемо до нього, не попадемо. А зараз відвіз доцюньку на школу. А зараз за дружиною їду, відвезу її на роботу, а потім вже будемо працювати. Так що якось так. Потроху їдемо. І, до речі, поки машина ось холодна, то вона і їде нормально. Типа, не знаю, щось мені більше здається, що це все ж таки катушка. Ну, не знаю, спробуємо ще почистити форсуночки. Тому що в мене таке було на дачі Сандера. Там заводський газ був, і вона мені мозги всі так витрахала, що це капець. Я її так і продав з цією проблемою з газом. Але я скинув там ціну на цю всю фігню. Там, в принципі, 150 доларів і можна було вкинути нові мозги, нові ці форсунки. І редуктор там теж треба було поміняти. 150 доларів тоді можна було вкластись. Так що якось так, я не захотів з цим заморачуватися. А з цією треба щось робити, тому що, ну, це, блін, не діло, я не знаю. Ну, мене харить, харить воно мене. О, ладно, всім гарного дня. Зараз дружину відвезу, да буду попрацюю трошки, тому що газовщик з 10-ї. Трохи попрацюємо, да наберемо, може, домовимося, щоб він мене прийняв. Так що якось так. Ладно, включимось, буде щось цікаве. Вирішив ще з'їздити до електрика, згадав, що є чумовий такий електрик. І хочу, щоб він мені прозвонив катушку, подивився. Може, ще там на своєму комп'ютері зробив діагностику. Може, він щось знайде, тому що зараз, блін, робить форсунки, потім міняти катушку, може, там десь якийсь, типа, провод цей відірвався або окислився, хрен його знає, там, ну, надрив може десь якийсь є, типа, воно там від вібрації його починає цю катушку, типа, клинить, четвертий циліндр. Так що зараз подивимося, тому що, ну, дивлюся, на бензині теж є. Тобто, ну, проблема виходить, що не на газу, не в газових форсунках, а щось або по електриці, або по катушкам, тому що свічки я то поміняв. І він сказав під'їхати через півгодинки. Зараз, може, тут по місцю щось, якесь замовлення зроблю, тому що він на білій знаходиться.
Поїде, да він подивиться. Надіюсь, щось мені да й скаже. Коротше, буде якесь заключення, включусь, розповім. Їхав тільки від електрика, що ну, заключення таке, що треба міняти модуль з катушками, тому що всі признаки на нього, такого, щоб щось обірване було, не може бути, то воно типу завжди б не працювало. Постійно б чек би зразу б загорівся. А ця болячка у Опелів Astra H 1.6, там 1.8, що в них оця фігня вилітає дуже часто. І він каже, що в мене цих опелів було куча, і ну, дуже схожі признаки, як були до цього опіля, що приїжджали, і потім вони міняли катушки ці, і все добре було. Ну, зараз поїду, куплю нову. Скажу, яка вартість всього цього прекрасного. Включусь, коли поміняю вже. А і прикол в тому, що коротше, цей. Поїхав я на ТО до газовщика. І там підходить, коротше, такий типочок, власник приміщення. Там приміщення велике, великий ангар такий, і там СТОшки дві, токаря, типа там, і газовщик цей. І типу каже: "О, чуєш, у мене був Chevrolet Cruze. І каже, у мене там, блін, постійно ці катушки, типу, вилітали. А там у Chevrolet Cruze і ну, у Опельовський, типу, двигун 1.6, 1.8 ставлять. Я кажу: "Та ні, у мене он за 30 тисяч такого не було". Блять, проїхав 1200 кілометрів і вилетіла, походу, ця катушка. Ну, це пипець, блін. Звісно, 12:33. Роботи немає від слова зовсім. Це з'їздив вже ж до електрика, до нього зробив два замовлення. І потім зробив ось доставку. Десь хвилин 40 я її робив. Там 370 гривень заплатив, і треба було в 3 місяці заїхати. Так що якось так, і все. Зараз вже чекаю, блін, щоб ближче поїхати додому да пообідати. Да і замовили там цю катушку замовив, чекаю, поки вона прийде. Сьогодні повинна прийти, да і заміню її, подивлюсь. В тому ж, це в ній була проблема чи не в ній. Коротше, буде видно. Ладно, сидимо і втикаємо в Тіктокі і в Ютубі. <laughs> І чекаємо замовлення дурне це, якого, блін, немає. Брали мені, що відгрузили мою катушечку, от зараз буду її забирати.
І буду її ставити. І надіюсь, пальці на руках, на ногах перехрестив, що це вона робить мені оцю проблему. Зараз заберу, включусь. Так, ну що, забрав катушечку. Така он якась фірма. Хрін його знає яка, перший раз таке бачу. Зараз поміняємо і побачимо, щось змінилося чи не змінилося. Мазочки накидали там. Уля-ля, уля-ля. Yes. Сантрес. Чиназе, Сантрес! Все, чики-бамбоні, он скидаю на повишену передачу. От якщо їду, наприклад, зараз на третій, от п'яту включаю, воно вообще набирає, нічого не дергає. Вообще бомба. Бачили? Гляньте на мій їбальник щасливий. <laughs> Нарешті, блядь. Ой, емоції, емоції, вибачаю за матюки. Ну, але це капець. Ой, ну я задоволений. Я задоволений, що воно все вирішилось. Все-таки, як я і думав, що це катушка. Ну і ще плюс електрик мені сказав, що це 100% катушка. Так що тепер можна косити бабло? Не можна, а тепер треба в бабки відбивати, йоп пересете. 3200, блін, потратив на свічки, заміну і катушечку. Ото так. Ладно, зараз пообідаємо, то вже цей шлунок до хребта прилип, уже бурчить там мурчить. Ой, ну який я задоволений, як вона працює, як лялюсечка. Ох, моя гарнюня. Що, знову загорівся чік, недовго пісенька грала. Он знову вже й на бензині погано їде. Ну, коротше, якась хрень. Я вже не знаю. Зараз якраз буду біля електрика проїжджати, хай знову почитає, подивиться, що там. Я ще не читав, за що з чого чек вискочив. Ну, думаю, що знову така ж проблема. Так що якось так. Ой, ці трудові будні. Ще б і все добре було, так і роботи немає, і машина зломана. Так, ну що, заключення електрик мені не дав. Получається, перевірили тиск в паливній системі. Все добре. Скоріш за все, десь перетерло провода від каншини. Ну так він подивився в одному місці.
Начебто там почало тільки протирати, але ну, якби тільки початок. Він там мотнув ізолентою і все. В нього часу немає вирішувати. Завтра записався до іншого електрика, ті, що розбираються по інжектору. І ну, буде завтра видно, що воно да як. Не знаю, сьогодні буду, не буду працювати. Подивлюсь. Забрав я доцю зі школи. І будемо завершувати свій робочий день, тому що машина ще гірше стала себе поводити, більше троїть, щось таке. Коротше, незрозуміле. Так що завтра на 12 годину поїду до електрика, хай дивиться, видивляється, щось якось знаходить причину, тому що це, блін, не вихід. Якось такі справи. Якась прям халепа напала на мене. Ну нічого, зі всім ми впораємось, знайдемо причину, відремонтуємо і будемо далі працювати. Всім гарного вечора і мирного неба нам над головою. Па-па.